Вісім років я міський голова, і ні одного разу я не отримав запрошення, хоча б міг вже хтось здогадатися з обласної ради, що міським головам, районним головам повинні би надавати тим, які мають свої території і мають певну кількість жителів. Я навіть вже і просився, щоб на мені надавали таке запрошення, тому що комісія на комісії.
Запрошення куди?
Тому що не можуть комісії також ділити гроші. Якщо ділять на Болехів, має бути Болехівський міський голова. Якщо на Долину, має бути Долинський міський голова. Я вважаю, що так буде правильно. Я просив, що в п'ятнадцятому році, я бачу, сьогодні протокол не пишеться, я хотів, щоб так було. Але я прийшов своїм питанням, просто підтримую того чоловіка, що варто, щоб голови міст були на цих комісіях, на всіх освітянських, культурних, оздоровчих, на всіх, що тільки можна. І в мене є своє прохання.
Знову прошу.
Я б дуже хотів, щоб ви дали мені слово на цій сесії, яка буде виступити. Не в кінці, коли буде вже обговорення, а на початку, коли буде преса.
Ну, то депутат. Я думаю, що нема такої в нас якихось застережень, що